Приєднуйся до лідерів ай ті-індустрії. Кафедра інженерії програмного забезпечення Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій запрошує на навчання за спеціальністю сто двадцять один «Інженерія програмного забезпечення». Освітня програма «Інженерія програмного забезпечення». Ми готуємо за всіма рівнями вищої освіти – бакалавр, магістр, доктор філософії. Наша освітня програма акредитована до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Що чекає на тебе? Обираючи інженерію програмного забезпечення, ти зможеш розробляти сайти, ігри, мобільні застосунки, різне програмне забезпечення, знатимеш мови програмування, такі як JavaScript, Java, Python, C-Sharp, C плюс плюс, які входять в топ десять рейтингу мов програмування світу. Ти зможеш працювати вже з другого курсу та отримувати стартовий дохід від шестисот п'ятдесяти доларів. Високий рівень підготовки. Тебе будуть навчати викладачі, які працюють в ай ті-компаніях навчальним дисциплінам, до розробки яких долучаються провідні ай ті-компанії EPAM, SoftServe, Sigma Software. Завдяки чому ти будеш вивчати найсучасніші технології та мови програмування. Особливості навчання. Ти вивчиш розробку ігор, мобільну розробку, розробку сайтів, веб-дизайн та веб-технології, технології ю ай ю екс дизайну, комп'ютерну графіку, хмарні технології, бази даних, тестування програмного забезпечення, англійську мову. Ти навчатимешся на потужній матеріально-технічній базі, яка дозволить тобі отримати якісні практичні навички. Ти зможеш пройти практику в провідних ай ті-компаніях, таких як EPAM, SoftServe, GlobalLogic, Sigma Software, CyberBionic, Systematics, Elantis, Genesis та інших, що гарантує швидкий і високооплачуваний старт у професії. Як подати документи? Спеціальність сто двадцять один «Інженерія програмного забезпечення». Заклад освіти вісімдесят два Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій. Освітня програма «Інженерія програмного забезпечення».